На тлі останніх маневрів Росії в українському небі у соцмережах несеться цитата екс-головкома Залужного. «Третя світова війна вже розпочалася, можна так вважати». Про такий хід історії і про ймовірність зворотнього напрямку спитаю політолога Петра Олещука. Пане Петре, вітаю вас.
Так, вітаю.
Останніми днями, ну, ми бачимо, як себе проявляє Росія в українському небі, а з іншого боку, Reuters, The Economist, Interfax – це лише за один день повідомили про готовність Путіна до миру, про переговори, про поділ України на три частини. Це Інтерфакс з посиланням на розвідку. Це все інформаційна кампанія, вкиди, які спеціально створені в момент, коли Путін бряцає зброєю.
Я думаю, так. Я думаю, це елемент підвищення ставок перед гіпотетичними якимись переговорами, які, очевидно, Путін чекає після інавгурації новообраного президента Дональда Трампа двадцятого січня наступного року. Тобто, очевидно, що Путін планує до цього часу максимально підвищити ставки для того, щоб одержати максимально вигідні для себе результати. Тому я думаю, що цього всього буде дуже і дуже багато, і чим ближче до двадцятого січня буде все більше і більше. Це один момент. І другий момент, на жаль, я думаю, що тероризму з боку росіян стане теж більше. Причому не виключено, що тероризму не лише в межах України, але і в межах всього Заходу, держав НАТО, для того, щоб відповідним чином теж посилити тиск на уряди цих держав.
Так, але ж сподівання Путіна марні, я правильно розумію, ну, стосовно перемовин потенційних після двадцятого січня, якщо українська влада, ну, однозначно сказала, що не може бути перемовин, поки Росія на нашій землі.
Ну, знову ж таки, треба розуміти, що, як ми всі чули, новообраний президент Сполучених Штатів оголосив про проведення відповідних переговорів як про свою стратегічну мету. І я сумніваюся, що Україна буде цю позицію ігнорувати чи відмовиться якимось чином прислухатися до позиції Трампа. Інша річ, що Трамп, як відомо, обіцяв припинити війну за двадцять чотири години, за день, там, з усіма поговорити і тому подібне. І якось видається, що, мабуть, саме цей сценарій є, м'яко кажучи, малоймовірний. Крім того, я думаю, що всі ми знаємо, ну, де-факто ніякого офіційного плану Трампа не існує, його ніхто ніколи не оприлюднював. Трамп лише говорив, що він це вирішить, він це завершить і завершить швидко. Це єдине, що він говорив. Але в ЗМІ багато відповідних планів претендують на статус, так, так, так би мовити, плана Трампа.
От, ну, зрештою, є план, точніше, не план, а певні тези, які були озвучені з боку віце-президента, новообраного віце-президента Джей Ді Венса, який, зокрема, казав про наступне, що в Сполучених Штатах адміністрація майбутнє Трампа вбачає завершення війни в Україні у форматі заморозки війни на лінії розмежування, відмови України від членства в НАТО, але взамін на це Сполучені Штати, хоча там Венс, власне, про Сполучені Штати не говорив, він, я так розумію, мав на увазі ширше Захід і, зокрема, більшою мірою країни Європи, що, наприклад, європейці повинні забезпечити патрулювання гіпотетичної демілітаризованої зони, а в той же час треба забезпечити Україну озброєнням для того, щоб Україна в подальшому могла себе захистити у разі якихось гіпотетичних агресивних дій з боку Росії. Отже, це от план найближчий до Трампа. І в чому проблема цього плану і будь-яких інших планів, які останнім часом озвучуються від імені Трампа? Проблема там проста. Чомусь автори цього плану виходять із того, що на них погодиться Росія. Тобто, вважають, що треба там переконати Україну, якимось чином це все прийняти, Росія погодиться, але ніяких фактів, які би підтверджували, що Росія на це погодиться, немає. Тому що ми знаємо і ми бачили всі ці численні російські вимоги, російські ультиматуми. Нещодавно Радіо Свобода опублікувала перший документ, який було свого часу привезено ще делегацією Мединського. Ми бачили текст проекту так званих стамбульських домовленостей. І що всі ці документи об'єднує? Насправді про території там мало. І Росія, в принципі, навіть погоджувалася відкладати питання території на майбутнє, не піднімати його і тому подібне, вивести його за межі обговорення. Найбільше їх цікавили питання політичного контролю над Україною і гарантії цього контролю через статус російської мови. Зрозуміло, що коли вони говорять про статус російської мови, їх не цікавить російська мова. Їх цікавить можливість використовувати статус російської мови для втручання в українські справи. А найголовніше, що їх питає, що їх цікавить, і це, мабуть, буде найбільш серйозне і складне питання будь-яких переговорів, це питання обмеження Збройних сил України. Тому що демілітаризація – це оголошена вимога Путіна. В а, цім самим папці Мединського було про обмеження Збройних сил України. В Стамбульській домовленості вони це все пропонували, зараз вони говорять про те саме. А обмеження Збройних сил України – це, по суті, ліцензія на завоювання України, і це не може не розуміти ні Трамп, ні будь-хто інший із західних лідерів, ні лідери України, ніхто.
Тому, чесно кажучи, мене одразу виникає запитання, а як примусити Росію, навіть винести за скобки якісь територіальні питання, сісти за стіл переговорів і укласти угоду, яка би гарантувала безпеку України, і щоб Росія це все якимось чином погодилась підписати. Я такого шляху не знаю, можливо, Трамп знає, побачимо.
Ну, а чи існує така ймовірність, що Трамп вже розмовляє з Путіним? І як, якщо ви кажете, Путін підвищує ставки перед потенційними перемовинами, сприймають у Трампа, мали б сприймати запуск міжконтинентальної балістики, як сприймають її у Білому домі? Я маю на увазі команду Байдена в тому числі.
Так, це цікаве питання. Тут треба підкреслити наступне стосовно цього самого запуску міжконтинентальної балістичної ракети. Сьогодні цей запуск відбувся, і сьогодні всі західні ЗМІ переповнені, знаєте, такими дуже дивними матеріалами. Там посилаються на якихось невідомих чиновників, які розказують, що це насправді не була міжконтинентальна балістична ракета, це було щось інше. Що вони не знають, вони не скажуть, але це точно не була міжконтинентальна балістична ракета. І багато інших матеріалів, там, якщо подивитися всі сайти новиннєві сьогоднішні, там, ну, треба розібратися, ну, давайте не будемо поспішати з висновками. Чому? Ну, тому що це ж реально страшно. От виникає запитання. Летить ракета, міжконтинентальна балістична ракета, це не, не якийсь там, відповідний, не якась звичайна балістика, не якийсь там навіть кінжал, це міжконтинентальна балістична ракета. Тобто щось розроблене для того, щоб долітати дуже-дуже далеко і не бути при цьому збитими звичайними засобами П П О. І от воно летить, летить з Астраханської області на Україну. От звідки в Європі в цей момент знають, що, наприклад, воно не полетить на Берлін? Ну, мабуть, росіяни на днях їх попередили, що, мовляв, ми будемо обстрілювати Україну, там ви не хвилюйтеся, на вас ми нічого пускати не будемо. Тому, мабуть, вони вчора підняли цю паніку з посольствами, там їх е, вивели, не стали знову ж таки там виводити на робочі місця. А, але, ну, от будь-якого європейця може виникнути запитання. Окей, а де ви, де ви мені дасте гарантії наступного разу, що коли наступного разу полетить міжконтинентальна балістична ракета на Україну, вона не упаде десь в мене? Такі гарантії ніхто дати не може. І якщо відповідна інформація надійде в західні ЗМІ, стане масовою, то панічні настрої можуть, в принципі, охоплювати не одну державу. Тому от вони зараз от таким чином говорять, ні, це не міжконтинентальна балістична ракета, це щось інше. От ми зараз вигадаємо назву цьому щось іншому, але ви поки не хвилюйтеся, тому що там нічого страшного, все за планом.
От, як, можливо, всі пам'ятають, можливо, хтось пам'ятає, це як «Голий пістолет», давня комедія з Леслі Нільсеном. Там, значить, головний персонаж, поліцейський, у нього за спиною вибухає склад, а він розмахує значком, каже, нема тут на що дивитися, нема тут на що дивитися, нічого цікавого. От приблизно така сама ситуація. Але реагувати доведеться. І, як показує практика, якщо їх притискають, вони змушені реагувати. Тому що якщо, наприклад, вести мову про е, дозвіл на застосування е, ракет Атакамса, згодом і інших, е, які, наприклад, уже були британського і французького виробництва по території Росії, то в кінцевому рахунку, я думаю, ми, ми розуміємо, що основна причина цього дозволу – це поява північно-корейських військ на території Росії для того, щоб вони воювали проти України. Тому що це якраз та сама легендарна ескалація, яка перетворює нинішню війну на абсолютно непрогнозовану для Заходу. Тому що на Заході ніхто вже не може прогнозувати, до чого це призведе, як буде Путін розплачуватися з Кімом, якими там ядерними технологіями, чи, наприклад, ракетними технологіями, авіа- авіаційними технологіями, як, як він буде розплачуватися, які це матиме наслідки, як Кім буде використовувати загартовану в реальних боях піхоту, можливо, проти Південної Кореї, можливо, вирішить показати всім, який він видатний лідер і вождь. Ну, коротше кажучи, ситуація стає абсолютно непрогнозованою і справді набуває характеру світової війни. Для того, щоб це зупинити, вони були змушені надавати ці дозволи із розрахунку, що українці будуть використовувати їх проти північно-корейських військ. І, можливо, якщо будуть великі втрати навіть, наприклад, до лінії фронту в результаті ракетних обстрілів, то, можливо, це якось вплине на рішення північно-корейського вождя надсилати свої війська до Росії. Тобто вони були змушені реагувати. Вони гралися роками в деескалацію, але зрештою путінський режим їх притиснув. Росія їх притиснула. І зараз, очевидно, та сама ситуація. Не реагувати на запуск міжконтинентальної балістичної ракети в Європі вони не зможуть.
Ну, тобто виходить, що просто виходячи з того, що ви кажете, ініціатива зараз однозначно на боці Кремля знаходиться. Тому що, ну, до, тому що якщо на Заході применшують значення запуску такої балістики, ну, треба щось робити.
Це, це, це я не знаю, що вже далі може бути. Далі може бути лише вже безпосередньо запуск ядерної зброї. А, але от ми почали із розмови Трампа з Путіним, було, не було. Ну, ми знаємо, що Пєсков це відповідним чином потім спростував, але, як показує практика, спростування Пєскова – це найкраще підтвердження факту. Тобто все, що він не спростовує, воно все, як правило, відбувається і навпаки, тому що Пєсков – це головний в Кремлі по дезінформації. Так от, значить, Пєсков це все спростував, але інформація з'явилася, і можна припустити, що розмова, мабуть, таки була.
Чому Пєсков її спростовує? Ну, тому що, мабуть, ініціатором був якраз Путін. А великому цьому російському цареві, там, правителю, вождю і тому подібне, якось от одразу бігти а, і намагатися якось сподобатися новообраному американському президенту, який навіть ще не вступив на посаду, ну, мабуть, з точки зору престижу не дуже добре.
Угу.
Тому вони цю ситуацію приховують, але там була цікава ситуація, коли в американських ЗМІ написали про цю начебто розмову, там було згадано про те, що Трамп начебто звернувся до Путіна із пропозицією про деескалацію. І що після цього почалося? Після цього почалася ескалація, причому на невиданими, невиданому раніше рівні. З цього можна зробити припущення, що, мабуть, Путін не до кінця цієї розмови задоволений і хоче показати перед наступною гіпотетичною розмовою, що, мовляв, з ним треба говорити якось по-іншому. В єдиний доступний для Путіна спосіб. Тобто, знову ж таки, підвищення ставок, знову тероризм, знову все, що з цим пов'язано.
Але сьогодні доводиться говорити з Путіним нинішньої адміністрації, адміністрації Байдена, по-перше, а по-друге, європейські лідери. Вони двадцятого січня нікуди не зникнуть. І от прем'єр Польщі Туск анонсував наступного тижня зустріч у Швеції за участі країн Скандинавії, Балтії, Польщі, де будуть обговорювати потребу Заходу у єдиній позиції щодо підтримки України. Якими є шанси, якими є взагалі можливості зараз Європи окремо відповідати на ту ж міжконтинентальну балістику? Що може Байден, чи слід від нього ще очікувати якихось рішучих дій?
Ну, Байден, мабуть, все ж таки щось може. Чи буде він йти відповідним шляхом, сказати важко. Хоча, знаєте, зараз останнім часом в ЗМІ почала поширюватися версія, що Байден цілком може узгоджувати свої е, кроки подальші із новообраним президентом, е, піднімаючи таким чином ставки, аби створити в такий спосіб е, ліпші переговорні позиції для наступника. Чи так це, чи ні, ми, звичайно, не знаємо, та й навряд чи дізнаємося зі стовідсотковою ймовірністю, хіба що з якихось там мемуарів учасників цих всіх подій колись. Наприклад, там, хто знав, можливо, Салліван колись мемуари напише. Меркель же написала нещодавно, то, в принципі, чому ні?
Так.
Але, знову ж таки, що робити Європі? Європа, очевидно, очевидно, зараз перебуває в такому достатньо пригніченому стані, тому що тривалий час вони покладалися в контексті свого захисту виключно на Сполучені Штати і вважали, що, в принципі, той факт, що вони знаходяться під військовою парасолькою США, при цьому підтримують торгівельні відносини дуже тісні з такими державами, як Росія і Китай, робить їх стовідсотково захищеними, тому, в принципі, вони ставилися до власної обороноздатності як до чогось другорядного. Це, власне кажучи, достатньо легко побачити Орієнтуючись на стан армій провідних європейських держав, на стан їх військово-промислового комплексу. Зараз вони його потроху відроджують, хоча, мабуть, і не тими темпами, як мали б. Але не виключено, що через деякий час вони справді залишаться сам на сам із численними викликами. Тому що як буде поводити себе адміністрація Білого дому нова, ми не знаємо. Але в будь-якому випадку тренд на певну ізоляцію від європейських справ – це тренд американської політики, який, як на мене, є зараз очевидний. Його повторює зараз не лише Трамп, його повторюють багато хто. Тому європейцям доведеться набувати певної суб'єктності, але важко набути суб'єктності, коли дуже багато відповідних одиниць, кожна з яких на цю суб'єктність претендує. При цьому, хоча, наприклад, дійсно в деяких державах Європи найближчим часом зміни влади не плануються, але, наприклад, в Німеччині, яка є за великим рахунком провідною державою Європейського Союзу, вона швидше за все відбудеться дуже скоро. Тобто Шольц уже, очевидно, добуває останні місяці, потім відбудуться парламентські вибори, за підсумками якої, ну, хто би не був канцлером, це точно не буде Шольц, значить, буде якась зміна політики Німеччини, трансформація в якомусь напрямку. І очевидно, що новий німецький уряд, новий німецький канцлер постане перед вимогою демонстрації лідерства в Європі, тому що всі все одно дивляться на Німеччину як на найбагатшу, найрозвиненішу, ну і зрештою з найбільшим потенціалом військово-промислового комплексу країн Європи. Багато що буде залежати від політики нового німецького уряду, який швидше за все розпочне свою роботу десь навесні. Тому десь найближчими місяцями ми одержимо деякі відповіді стосовно політики Європи в найближчий час, але те, що перед ними будуть якісно інші виклики, це факт. І вони будуть змушені на ці виклики реагувати, хочуть воно того чи ні, отже, їм доведеться якимось чином гуртуватися в контексті власної безпеки, доведеться створювати якісь для цього інституції, можливо, поза НАТО, тому що НАТО, очевидно, зараз ну, буде суттєва переоцінка цієї організації. Тому, очевидно, що перед Європою буде дуже багато викликів, вони будуть змушені на ці виклики реагувати.
Але крім Німеччини є ж і Франція. Ви кажете, всі дивляться на Німеччину, а Франція історично так склалося, дивиться на Францію, на саму себе і відчуває себе лідером. Чому Макрон, чому Стармер, чому Британія не прямо у них під носом міжконтинентальна балістична ракета? Ви кажете, невідомо куди впаде. Чому вони не реагують? В них є ядерна зброя, на відміну від Німеччини.
Є, так, і це справді цікаво, чому немає відповідної реакції, мабуть, вони напрацьовують якусь позицію. От, але ну, вони будуть змушені реагувати, тому що це ж потенційна небезпека і для них так само.
Інша річ, що якою ця може бути відповідь, щоб вона була адекватною. Ну, зрозуміло, що якщо вони виступлять з черговою глибоко, з черговим проявом глибокого занепокоєння, то це швидше буде як команда ФАС для путінського режиму. Тому е, треба напрацьовувати якусь позицію. І е, ми пам'ятаємо ініціативи е, Макрона щодо зняття питання про червоні лінії в аспекті підтримки України і переходу до стратегії е, підходу стратегічної невизначеності, тобто, щоб не казали чітко, що це червона лінія, ми за неї переходити не будемо, а щоб залишили перед собою різні варіанти, і нехай вже агресор думає, які варіанти будуть застосовані. Я думаю, що до цієї ініціативи вони будуть змушені повертатися. Тому що та сама ескалація, яку починає Росія, вона потребує якоїсь відповіді. Інакше вона буде вже розповзатися безпосередньо на території Європи. І я, чесно кажучи, думаю, що найближчим часом росіяни спробують впливати на європейців, ну і ширше на Захід, можливо, вже не лише за рахунок ядерного шантажу, тому що він уже трохи приївся всім, а, наприклад, за рахунок терактів. Ну, недаремно ж зараз активно викривають диверсійні групи, які працюють на росіян, працювали на росіян. В Польщі викрили відповідну групу, в Німеччині. Відповідні вибухові, скажімо так, транспортні вантажі були знайдені в, для перевезення авіації, і були підозри, що вони можуть бути використані для підриву літака, наприклад, в повітрі. Ну, зрештою, останній приклад – розрив кабелю мережі інтернет, який зв'язував Скандинавію та іншу частину Європи. Ці два кабелі розрізали. Це відповідні приклади того, як росіяни можуть діяти в майбутньому. Тобто розгорнути механізм диверсій, тероризму і в такий спосіб спробувати тиснути на Захід без уже використання навіть ядерного шантажу. Я би, чесно кажучи, чогось такого чекав.
Пане Петре, дякую вам за розмову, за невтішний прогноз, а, але дякую вам за аналітику. Петро Олещук, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.